Всім привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми поговоримо про самі цікаві питання, які ви мені задавали під тим відео, яке я записував недавно, зовсім недавно, пару днів назад. Отже, перше питання. Гра на євросерверах, перший, другий, третій, четвертий сервер та ціни. Що стосується по серверам, перший, другий сервер ми, звісно, відразу грати не зможемо, але десь через два-три місяці нас об'єднають і ми зможемо нормально грати на цих серверах разом з європейцями. Але це ще під, під питанням. Що стосовно цін. Ціни там такі ж самі, як у нас на ru регіоні, але трішечки відрізняються. Там десь на сто, десь на двісті гривень щось дорожче, якщо брати по прем-техніці. Якщо по прем-аккаунту, то, звісно, чуть-чуть дорожче. Але так як Wargaming обіцяв нам, що ціни будуть такі ж самі, як на ru сегменті. А що стосується другого питання, клан і ваші гравці. А на клан ви переходите разом з гравцями, ті, хто залишаються на ru сегменті, ті вилітають з клану. Тобто ті, які не зареєстровані по номеру України чи там Казахстану, вони просто відлітають зразу від вашого клану, а, а можливо це буде відбуватися геть по-іншому. І, друзі, попрошу вас підписатись на канал, врубити колокольчик, а також лайкосик і написати якийсь цікавий коментар, що тебе ще цікавить. Можливо, ми ще щось будемо розслідувати разом з вами. Отже, друзі, ще одне таке питаннячко. Ми набираємо людей на вступ в клан на Європу, тому якщо вам цікаво вступити на Європу в клан, пишіть свій коментар, що ви думаєте на рахунок Європи і, в принципі, які у вас є ще питання, і, звісно ж, свій нікнейм. Ми будемо з вами спілкуватися окремо, та і поїхали далі. Третє питання. Відео по переходу на євросервер. Звісно, відео по переходу на євросервер ми запишемо і все буде, все ви побачите, все я вам розкажу, якщо я встигну, звісно, це записати. І, звісно, ви все побачите, тобто все я зроблю, як ви й просите. Четверте. Було таке питання, чи перейде Type п'ятдесят дев'ять, Голдовий та інші танки. А танки, які можуть списати геть е, у вас і компенсувати за золото, це буде М чотири, американський Шерман шостого рівня. Точно не пам'ятаю який, але його спишуть, це сто відсотків. Що стосовно Тайпа п'ятдесят дев'ятого. Тайпа п'ятдесят дев'ятого, якщо його немає на Європі, тобто якщо він є тільки на ес ен ге кластері, а на Європі тайпа золотого немає, у вас його спишуть та компенсують золотом. П'яте. Танки за бони продані. Якщо ви продали танки за бони, ті, які знаходяться у вас в вкладочці відновлення, і ви його не відновили, то більш за все, що він буде списаний, і вам доведеться знову купувати його за бони. Тож, бо відновлюйте техніку пошвидше, доки у вас є цей момент. Шосте. Танки колекційні за ел бе зе. Танки колекційні за ел бе зе, якщо ж ви їх продали, то, звісно, у вас їх також можуть списати. Ви ж знаєте, Леста може зробити все для того, аби вас оставити з голою жопою.
Сьоме питання. Одне таке питання було, що нас вичислять по ай пі-адресу і переведуть, навіть якщо ми не перейдемо на, на європейський кластер з ru-кластера. Такого не буде. Де він таке почув, де він таке побачив, такого не буде, не переживайте. Якщо ви хочете залишитись на Європі, ви залишаєтесь на Європі. Вам ніхто не ставить ніж під горло і ніхто, ніхто вам нічого не каже, що ви не можете перейти. Все ви робите самі, ніхто вас не заставляє. Восьме питання. Камуфляж і екіпаж. Камуфляжі, звісно, потрібно одіти на техніку хоча б перших рівнів. Екіпаж потрібно весь, який екіпаж у вас залишився, потрібно також його а, рекрутувати і посадити на техніку перших других рівнів для того, щоб у вас його не списали. Дев'яте. Останній день прийняття рішення. На прийняття рішення буде від сорока п'яти до шістдесяти днів. Десяте питання. Як перейти на Європу? Як перейти на Європу, я покажу вам на відео, або, можливо, ви подивитеся когось іншого блогера, який вам покаже, як перейти на а, сервери Європи. Так, одинадцяте. Танки, на яких е, не зіграно ні одного бою, які стоять в ангарі. Якщо ти його купив і він у тебе стоїть в ангарі, його не спишуть, він у тебе залишиться в ангарі, не переживай. Дванадцяте. Екіпаж. Екіпаж, я вже говорив, що потрібно екіпаж е, посадити на будь-яку техніку, все рівно яку, потім переобучиш і він у тебе, по крайній мірі, залишиться. Тринадцяте. Е, пропозиції про перехід на Європу. Пропозицію вам Wargaming зробить особисто на пошту, або ви самі побачите, коли у вас обновиться клієнт, що ви можете або на Європу піти, або піти на ru-кластер назад. чотирнадцяте. Що можуть зробити з... Що можуть забрати з ангару при переході на Європу? Можуть забрати ті, ту техніку, якої немає на Європі, і переписати її вам в золото. Тобто ви будете а, мати золото, але не мати техніки. п'ятнадцяте. Прив'язка телефону на, е, на аккаунті та прив'язка на пошту. Дивіться, є такі гравці, які до сих пор ходять з почтою Mail точка ru. Я також колись ходив на Mail точка ru, але перейшов на Gmail. Mail точка ru – це російська пошта, тому з російською поштою вам може бути дуже складно, тому поки є час, переходьте швиденько на Gmail, пишіть в це пе пе, як правильно змінити, що мені зробити, я з України, я хочу змінити свою пошту та я хочу змінити свій номер телефону. Якщо у вас нема прив'язки до телефону, це також дуже погано. Знаєте чому погано? Тому що насправді буде дуже тяжко, коли у вас зламають аккаунт, ви не зможете його відновити. Тому швидко прив'язуйте телефон через особистий кабінет, і в особистому кабінеті там можна прив'язати телефон. Що стосується почти, якщо ви пошту не зміните на Gmail або на якусь другу українську пошту, або на якусь європейську пошту, то може бути таке питання, що ви не зможете перейти геть на сервер. Тож, бо, друзі, let's go займатися цими питаннями, особливо п'ятнадцятим питанням, яке стосується кожного, якщо ж у вас немає а, встановленої пошти.
Що хочу ще сказати. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйся на канал, руби дзвіночок на всі сповіщення та не забувайся про те, що потрібно написати коментар для вступу в клан, да і взагалі просто написати коментар, якщо ти знаходишся в клані, але тобі просто цікаво, яке ж є ще питання, яке я можу вам розповісти і, в принципі, що можна зробити. Ще було таке одне питаннячко, там писали, що на Європу переходити, звісно, потрібно, на Європі там спокійно, так, на Європі там спокійно, але більш за все, що дев'яносто відсотків ми будемо грати, е, тобто Україна з Україною, і там, можливо, хто з Казахстана, хто може з Росії, з Білорусі перейдуть, хто хоче просто перейти на Європу і не мати справа з ВГ. Не потрібно їх критикувати, потрібно просто до цього відноситися нормально. Тобто, якщо вони хочуть перейти, то, будь ласка, хай переходять, їм ніхто не забороняє. Це їхній вибір і вони самі хочуть. Що стосовно, якщо ви залишитесь на Європі, на Європі ви не зможете задонатити ні копійки, тому що буде все заблоковано. Ой, на Європі, на ru регіоні ви не зможете задонатити ні одної копійки на ru кластер. Тобто, якщо ви перейшли на Європу, там ви зможете задонатити. Якщо ви перейшли з ru регіона на Європу, тобто ви живете в Росії, Білорусі, ви не зможете також донатити. Тобто, якщо ми йдемо, наприклад, ми залишились на ru регіоні, українці, ми не можемо донатити на ru кластері, якщо ми залишились уже, закінчився час для переходу, все, для вас це вже, ну, можна сказати, що не аккаунт. Якщо ж ти не донатиш, ти можеш оставатися і тебе ніхто не тримає, в принципі, тобі все рівно. А що стосовно акцій, акцій дуже багато я бачив на Європі. На Європі можна просто зашибітельно, офігенно просто получати самі прекрасні плюшечки. Тож, бо, друзі, всім дякую за перегляд, підписочку, лайкосик, коментар не забудь написати. Дуже тобі дякую.